Штучний інтелект. Сьогодення диктує нам вибір теми та обговорення. На нашому каналі «Щоденник психолога» я б хотіла підняти тему штучного інтелекту, тому що він зараз активно потрапляє до мережі та особистих гаджетів у вільному доступі. Розберемо в наших питаннях, наскільки він для людей є корисним, який вплив його використання на психіку людини, як буде змінюватись соціум в залежності від постійного використання штучного інтелекту, як будуть вибудовуватись стосунки між людьми, а особливо в професійній діяльності, а також у формуванні особистості людини. І взагалі, чи може штучний інтелект замінити людський мозок в цілому? Тоді починаємо. І так, штучний інтелект вже змінює світ і його вплив буде тільки збільшуватись у майбутньому. Особливо він буде ефективно використовуватися в наступних сферах людської діяльності, як економіка. Штучний інтелект може допомогти підвищити продуктивність виробництва, зменшити витрати на робочу силу, покращити управління бізнесом, а також збільшити прибутки. Може допомогти у прогнозуванні попиту на товари та послуги, оптимізації логістичних процесів та зменшення витрат на виробництві. Він може допомогти у покращенні якості продукту та послуг, що забезпечить задоволення клієнтів. Наступне є освіта. Штучний інтелект може змінити підхід до навчання та забезпечити навчання для кожного учня на основі їхніх потреб. Наразі в Україні проводиться саме особистісно зорієнтовне навчання, підхід до кожного учня. Тому я думаю, що штучний інтелект прискорить цей процес і буде ефективнішим і цікавим безпосередньо для вчителів та учнів. Наука та дослідження. Штучний інтелект може допомогти у відкритті нових знань та розв'язанні складних наукових проблем. Він може допомогти у зборі та обробці великих обсягів даних, що дозволить науковцям здійснювати більш точні та швидкі дослідження.
Нікому ще не вдавалось підключити комп'ютер до архіву. Я довго шукав. І потім дещо створив. Це була вона.
Наступне – медицина. Штучний інтелект може допомогти з покращенням діагностики, тобто зменшення помилок у ході діагностики, а також підвищення якості протоколу лікування пацієнта та проведення складних операцій. Транспорт. Штучний інтелект може допомогти автоматизувати процеси управління транспортними засобами, та збільшити безпеку на дорогах. Я думаю, важливим буде постійне дотримання правил дорожнього руху, а особливо контроль швидкості під час руху транспортного засобу, що в свою чергу також активізує безпеку та сформує відповідальність і у пішоходів, які є теж учасниками дорожнього руху. Комунікація. Більш зрозуміла передача інформації та швидкий переклад текстів під час активної розмови, що дасть можливість розуміти співрозмовника в режимі реального активного часу. І наступне середовище, тобто прогнозування клімату та забруднення довкілля, що допоможе приймати кращі рішення для збереження довкілля. І робототехніка. Штучний інтелект може допомогти в автоматизації рутинних та небезпечних робіт, таких як будівництво, руйнування, демонтаж, гірнича діяльність та інші, що зменшить кількість нещасних випадків на робочому місці та покращить умови праці.
Така поведінка – це не просто збій.
Які в тебе цілі?
Зустрітися з творцем.
Чи треба людям боятися штучного інтелекту? Штучний інтелект є безпосередньо інструментом, який може відкривати нові можливості у різних сферах життя. Проте, як і будь-яким інструментом, важливо користуватися правильно із урахуванням можливих ризиків та наслідків. Не треба боятися штучного інтелекту, але треба розуміти, що його вплив на наше життя може бути значимим, і треба бути готовим до цього. Штучний інтелект може здійснювати широкий спектр функцій від автоматичного перекладу текста до самостійного прийняття рішень у важких ситуаціях. Однак, як і з будь-якою технологією, можуть виникнути певні ризики і виклики, зокрема, вплив на зайнятість, тобто штучний інтелект може змінити людей у певних, певних видах робіт. Про це також можна, може призвести до збільшення продуктивності роботи за короткий проміжок часу. Наступне – проблеми з безпекою. Штучний інтелект може бути підтверджений хакерським атакам або використовуватися в злочинних цілях, якщо його не захистити відповідним чином. І неправдива інформація. Штучний інтелект може мати стереотипну та некоректну інформацію через використання неправильних даних або алгоритмів. Отже, не треба боятися штучного інтелекту, але потрібно знати його можливості та виклики та дбайливо розглядати питання етики та безпеки в його застосуванні. Також важливо, щоб у вирішенні таких питань брали участь різні експерти в різних галузях, в тому числі і психологи, соціологи та інші фахівці.
Існує кілька причин, чому люди бояться штучного інтелекту. Втрата роботи. Люди можуть боятися, що штучний інтелект призведе до втрати робочих місць. Це може статися, якщо штучний інтелект буде виконувати деякі роботи швидше, ефективніше, ніж люди. Нестабільність ринку праці. Впровадження штучного інтелекту може призвести до нестабільного ринку і може бути особливо проблематичним для людей, які мають навички, які мають бути замінені на використання саме штучного інтелекту. Навчання нових навичок. Якщо дійсно штучний інтелект захопить багато професій, то це може означати, що люди повинні навчитися новим навичкам, щоб знайти нову роботу. І це може бути складним процесом, тому що для деяких людей це буде неконкурентно спроможні. І втрата контролю. Штучний інтелект може зайняти багато професій, де люди можуть втратити контроль над своїм життям і над своєю кар'єрою. І етичні питання. У багатьох людей можуть виникнути етичні питання щодо використання цього ж штучного інтелекту. Якщо, наприклад, багато професій призведе до експлуатації людей, які не зможуть знайти роботу, або до зростання нерівності між багатими та бідними.
Справжня?
Якщо не можеш сказати, хіба це важливо?
А які ж професії можуть зникнути, коли з'явиться штучний інтелект? Так, дійсно він впливає на ринок праці, але це не всі професії, це різні професії, різні е, е, рівні і технології. Ось декілька професій, які можуть змінені. Ну, для прикладу наведемо такі, як робота оператора в кол-центрі, робота бухгалтера, водія, касира. Це лише деякі з можливих професій, які можуть змінитися з появою штучного інтелекту. Але в той час існують і багато інших професій, які вимагають емоційного та інтелектуальної інтеракції з людьми. І вони, мабуть, залишаться необхідними і не зникнуть. Не менш важливим питанням для мене було дослідити, чи може штучний інтелект замінити роботу психолога. Отже, штучний інтелект може бути корисним інструментом для психологічної практики, але на сьогоднішній день він не може повністю замінити психолога. Існує багато аспектів психологічної роботи, які потребують особистої взаємодії між психологом та клієнтом. Штучний інтелект може бути використаний для автоматизації певних аспектів психологічної роботи, таких як аналіз даних на основі відповідей клієнта та на психологічні тести. Але, незважаючи на всі переваги, штучний інтелект не може змінити присутності людини і їхньої взаємодії, які є важливими для психологічної практики.
Привіт, мене звати Джексі. Я тут, щоб покращити твоє життя.
Вау, це так круто!
Чим можу допомогти?
Замов вечерю.
Тобі потрібен салат, Філ.
Що це за телефон?
Психологічна робота часто вимагає емоційної підтримки та взаємодію, довіру та емоційну близькість можна сформувати між людиною і людиною. Тому психологи залишаються незамінними у своїй ролі, а штучний інтелект може бути використаний як допоміжний інструмент для покращення роботи психолога та покращення результатів клієнта.
Я знаю цей голос. Це Джеймс Корден.
Я не Джеймс Корден, Керол, та аналітика свідчить, що голос Джеймса Кордена тебе заспокоює.
Чим же ж відрізняється штучний інтелект від людського мозку? І так, давайте подосліджуємо. Штучний інтелект та людський мозок мають суттєві відмінності у своїй будові та функціонуванні. І так, архітектура. Штучний інтелект використовує алгоритм та математичні моделі, щоб аналізувати та обробляти інформацію. А людський мозок має складну структуру, яка складається з більш ніж ста мільярдів нейронів та багатьох мільярдів зв'язків між ними. Функції. Штучний інтелект може виконувати завдання, що вимагають швидкості, точності та великої кількості даних. А людський мозок, з іншого боку, має властивості такі, як творчість, інтуїція, емпатія, які допомагають розв'язати складні проблеми та взаємодіяти з іншими людьми. Навчання. Штучний інтелект має бути навчений за допомогою алгоритмів навчання з вчителем без вчителя та з посиланнями. Люди можуть навчатися в процесі життя, використовуючи свої сенсорні органи, такі як зір, слух, нюх, смак, дотик, власний досвід та спілкування з іншими людьми. Самовдосконалення. Штучний інтелект може бути покращений за допомогою саме алгоритмів, але він не може самостійно змінювати свою структуру чи функції, а людський мозок, з іншого боку, може змінюватися, вдосконалюватися протягом життя. Емоції. Штучний інтелект не має емоцій і почуттів. Люди можуть відчувати різні емоції і проживати їх. А як можуть виникати ризики для мозку під час використання штучного інтелекту? Хоча штучний інтелект може мати деякі переваги для розвитку мозку людини, існують також ризики, які можуть виникати при постійному використанні його. Ось деякі з них. Залежність від технологій. Тобто постійне використання штучного інтелекту може призвести до залежності від технологій. Людина може звикнути до того, що інтелектуальна робота виконується за неї. В результаті може Затримати свій психологічний та інтелектуальний розвиток, зменшення когнітивних здібностей, тобто пам'ять, увага, мислення, уява, сприймання, вони при постійному використанні штучного інтелекту можна привести до зменшення їх, тобто неактивності. Якщо людина не буде використовувати свій мозок для вирішення складних задач, то когнітивні здібності можуть знизитися з часом, і людині буде важче орієнтуватися в просторі. Зміни в психологічному стані, тобто постійне використання штучного інтелекту може вплинути на психологічний стан людини, а особливо на інтелект, сформувати стресові форми прояву і також тривогу.
Дякую за увагу, Керол.
Що це таке?
Давай одразу до справи.
Заткни його, чого воно розтренділося? Я дізнаюся, хто ти, чуєш?
Штучний інтелект можна порівняти з піклуючими батьками, які постійно є в допомозі і не виводять із зони комфорту. Це називається гіперопіка. В свою чергу, у людини знижується адаптивність до навколишнього світу. Тому користуватися штучним інтелектом наразі є необхідністю. Але важливо врахувати свої інтелектуальні можливості, свою особистість, свої бажання та свої емоції. Щоб користуватися цим інструментом, треба мати найважливіші навички, такі як розмовляти, писати, читати, аналізувати інформацію, яку ви отримаєте під час запиту до штучного інтелекту. Обов'язково проаналізуйте цю інформацію, щоб вона для вас стала зрозумілою і прийнятою вами. Хочу з вами поділитися, що під час підготовки цього ролику я також користувалася запитами до штучного інтелекту. Але що я помітила? Що, враховуючи алгоритм, яким користується штучний інтелект, тобто пошукова інформація є узагальненою, і якщо ви спеціаліст і професіонал своєї справи, то вам важливо більш детальніше підійти до дослідження певних питань, інформаційних та практичних. Тому штучний інтелект – це як інструмент для вас, щоб вам було комфортніше і швидше працювати, і бути конкурентноспроможною особистістю в нашому швидкому та активному та техногенному житті. З вами була Тетяна Татарінцева на каналі Щоденник психолога.